Привіт, це топ сім недорогих прикольних ножів, назвемо це так. Серед наших клієнтів достатньо велика кількість людей, які полюбляють недорогі або, скажімо, бюджетні ножі з різних причин. І цей топ саме для вас. І, по суті, цей топ є вбивцею ноунеймів з розкладок, які ви можете бачити десь біля метро або зупинок. На яких засадах він будувався? По-перше, це ножі, які мають невеликий цінник. По-друге, це фірмові ножі. А фірмові ножі виробляють компанії, які втілюють певні стандарти і дотримуються їх при виробництві, що впливає на їх фінальну якість. І по-третє, це те, що магазин несе гарантійні зобов'язання щодо кожної моделі, яку ми сьогодні покажемо. Сьоме місце. І це ніж-компаньйон від компанії Active. Повноцінний складаний і ді сі-шний ніж в ціновому сегменті до тисячі гривень. Я, ви знаєте, не поціновувач цього сегменту, проте у компанії Active вдалося за ці невеликі кошти зробити пристойний продукт. Ніж має, ну як на таку ціну, просто феноменальну механіку, ось подивіться. Так, яку не дочекаєшся інколи в значно більш дорожчих ножах. Зібраний на вальницях, клиночок у нас з бюджетної нержавіючої сталі китайської, три хром тринадцять молібден ванадій, зібраний на таких товстеньких, проте полегшених лайнерах. Лайнер-лок теж, подивіться, який солідний, товстенький, ну, внушає таку відчуття надійності. Відкрита конструкція, легко почистити, обслужити і, скажімо так, не носити багато біологічної зброї всередині вашого руків'я. Ергономіка руків'я достатньо непогана, притом кількома хватами. Кліпса нормальна, з нержавіючої сталі. З мінусів треба відмітити, що китайці трошечки полінувалися і не зняли фасочки з края ось цих накладок з матеріалу джі десять. Для ніжних ручок це може бути проблемою, принаймні на початку користування. Проте ми знаємо, що ціна виправлення цієї, скажімо так, помилки, вона невелика. Все можна підігнати під себе і мати бюджетний фліпер з чудовою механікою в діапазоні до тисячі гривень. А ще здалеку він схожий на Extrema Ratio, правда? Оп, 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 оп. Шосте місце. Хм, це знову Active. Не припиню хвалити цей ніж. Модель Rhino. Такий собі прибруталений напівтактичний і ді сі-шний складаний ніж з дуже хорошим загостренням з коробки і збалансованим клинком, таким між ломиком та непоганим різачком. На тестах він показав себе класно, різав інколи краще за набагато дорожчі моделі. В руці сидить добре, ергономіка хороша. Тут уже фасочки китайці зняли, тобто нічого там не буде різати, натирати, що в голій руці, та й руків'я достатньо за довжиною, щоб утримувати його комфортно і в рукавичці. Лайнер лок.
Е, ті самі сталеві лайнера, проте в цій моделі вони вже утоплені в плашки з джі десять. Відкрита конструкція знов-таки полегшує нам обслуговування і чистку цього ножа. І тут вона не полегшена, лайнера тут е, суцільні. З одного боку воно трошки додає ваги, а з іншого боку полегшує нам обслуговування цього ножа, особливо чистку та помийку, скажімо так, помийку, дивне слово. Але нехай буде. З мінусів, ну, можливо, варто було зробити трошечки товщий liner lock для любителів побатонити якісь полінця складаним ножем. Проте за ціною в п'ять кілограмів м'яса ми можемо мати такий собі Zero Tolerance. П'ята позиція, і це у нас такий конвертно-пакувальний варіант від компанії Black Fox, модель Racli. За цінником він трошечки дешевший за його конкурентів від Kershaw та Cold Steel, проте він і компактніший, і легший. Але ось ця компактність, мініатюрність і легкість не означає, що цей ніж якийсь, ну скажімо так, тендітно ненадійний. Тут у нас плашка сталева, ну така товстенька. І як для такого малюка, ну, frame lock теж, можна сказати, що товстенький. Брутальненький, проте симпатичний червоний backspacer з анодованого алюмінію і не менш товстенька плашечка з джі десять. Ось я його там грався, намагався протиснути. Ну, от, з усієї своєї сили, своїх сімдесяти п'яти кілограмів. Ну ніфіга, він просто не, незворушний. Зібраний міцно, з товстих хороших матеріалів, якісних. І як для такого малюка, ну не знаю, танчик, не танчик, але ніж міцний. По клинку тут у нас чотириста сорокова сталь на вігнутих спусках. От що ще потрібно для акуратного розрізання конверту чи якоїсь посилки, щоб не порізати ваш новий пуховик. Знаю, що е, такий вишуканий елегантний дизайн від Деніса Симонуті. Ось бачите його клеймо. Ще один плюс – це те, що не дивлячись на збірку на фторопластових шайбах, механіка у нього м'якенька і приємна. От реально, я перший раз відкрив, думаю, угу, мабуть, це якась бронза. Якась бронза, чи щось там, чи, ну, вальниці ні, але не думав, що це просто фторопласт. Але підігнано все чітко і гарно. З мінусів можна сказати, ну, звісно, цей ніж не підходить для довготривалих рутинних робіт, тому що сама ось ця рамкова конструкція, вона не передбачає якоїсь ергономіки зручної для вашої руки, коли ви длубаєтесь довше, ніж кілька хвилин. А так, чому б і ні? Аксесуар для конвертів, посилок, пакунків, паракордів, стяжок. Четверте місце. Deep Blue Canvas від Boker Magnum. І, мабуть, це один з найкращих ножів в своєму ціновому сегменті для використання на щодень у місті. Компактний, витончений, легенький, з чудовою ергономікою руків'я, з такою майже зразковою геометрією клинка для продуктових і нехардових робіт. Так, спуски від обуху, невелика рекурвочка, тут такий хороший під'єм для роботи по поверхні. Прямо от повісив на кишеню і тільки те і робиш, що нарізаєш салатики та вскриваєш посилочки протягом всього дня. Е, механіка, ось подивіться. Що це, вальниці? Може, асист? А ніфіга подібного. Тут звичайні фторопластові шайби. Просто механіка тут підігнана настільки ідеально, що складається враження, що її робили для якогось більш дорогого ножа, а не для Deep Blue Canvas. Проте вона тут в наявності, і ніж у вас не тільки функціональний, гарний, витончений, а ще й як якийсь фіджет, тому що постійно хочеться ним клацати. Клинок у нас з чотириста сорокової А нержавіючки, сталеві лайнера, відкрита конструкція, знов таки легка для обслуговування і така смачна джинсова синя мікарта. Що по мінусам, а мінусів, друзі, у цього ножа просто немає. В цьому ціновому сегменті так це точно. Третє місце. Це знову Boker Magnum, модель під назвою Fire Brigade. Підрозділ Magnum, мабуть, розробляв цей ніж, ну, типу для вогнеборців. З цієї серії є модель для поліцейських та ще у тактичному виконанні. Проте, я думаю, що потенціал цього ножа найкраще розкривається саме у пересічних громадян, а точніше сказати, у водіїв автівок. Пам'ятаєте, колись Григорій розказував про концепт автомобільного ножа. Щось таке міцненьке, що непогано ріже, при цьому недороге і яке ти не боїшся дати якомусь вандалу, коли в тебе не з-, він просить щось порізати, <laughs> щось вандально порізати. Так ось Fire Brigade, мені здається, на цю роль підходить дуже добре. Про цінник ми кажемо від початку. Він міцно зібраний. Сталеві лайнера, товсті накладки з джі десять, все тут підігнано, прям таке міцне руків'я. Клиночок майже повністю ховається в руків'ї, тобто в складеному транспортувальному стані він захищений добре. Сам клинок чотириста сорок А на вігнутих високих спусках, тобто ковбаскою він буде різати непогано. Проте м'яса клинка тут немало, і це йому дає певну міцність, тобто це не тендітний клиночок, він і по обуху нормальний, і по ширині, і ребра жорсткості є.
Тобто щось таке усереднене. І продуктики, і якусь, якийсь кілочок підстругати в дорозі можна. Але що його робить автомобільним, як я кажу? Це наявність стропоріза, склобою та ось цього е, червоного руків'я, яскравого червоного руків'я. Не дай Боже, ви колись станете учасником або свідком якогось важкого Д Т П, саме ось ці додаткові елементи, ці тули можуть врятувати життя людини з палаючої чи просто понівеченої автівки, ну, під час цього самого Д Т П. Купив, закинув в бардачок чи в якусь нішу в автомобілі, і хай він з вами їздить. Сподіваюся, він вам знадобиться лише для бутербродів. Так, і друге місце, найбільш дискусійне, я думаю, буде в цьому огляді. Це знов-таки Boker Magnum, і це найбільш бюджетний, тактичний, повнорозмірний, складаний ніж в нашій мережі. Відразу впізнається дизайн Джима Вагнера ось за цим характерним руків'ям, правда? Якщо ви спитаєте: Андрій, що це, що це таке, що за Black Spear, що воно себе представляє, я вам скажу, що це ідеальний такий рівнозначний симбіоз тактичного ножа, куботана або явари і гантельки для фітнесу, тому що цей ніж має якусь просто захмарну вагу. Можливо, це й добре для тих, хто любить кришити лід, чи там м- займатися якимось там фітнесом, так? І це не є мінусом, але я мав вам про це сказати. Чому він такий важкий? Тут е, товстенькі лайнера сталеві, дуже товсті накладки з алюмінію. Це ж алюміній? Щас шукаю, бо я щось засумнівався. Коли крізь тебе проходять тисячі ножів, <laughs> інколи забуваю, з чого вони зроблені. Так, алюміній. Я не помилився. Все-таки алюміній, бо я аж засумнівався через його вагу. І ось подивіться на цей просто монструозний, я не пам'ятаю взагалі такої товщини у бекспейсера, хоч у когось. І не менш монструозне ось таке навершя, точніше склобій. Страшенний тактичний профіль клинка з комбінованою крайкою, напівсерейтор і плейн чотириста сорокової А з упором під великий палець, лайнер-локом, все як любить Джим Вагнер. І, до речі, тут непогана така довжелезна кліпса, непогано виконана, прямо на диво непогано. В чому мінуси, в чому плюси ось цього брутального тактичного ножа гантелі? Скажу так, для когось цей ніж – це суцільний мінус, а для когось цей ніж суцільний плюс. Привіт усім любителям тактики та мамкиним рембітосам. Найдешевший тактик, але з найбільшою вагою, мабуть, <laughs> яку я брав у руки в цьому магазині серед такого формату ножів. І завершую нашу сімку маленький, елегантний Black Fox Ciol, який виглядає скоріше елітарно, а не бюджетно, завдяки елегантному дизайну від того самого Деніса Симонутті.
Накладкам з дерева зебрано і фінішній обробці усіх частин цього ножа. Такий собі маленький джентльмен на щодень. Крім якоїсь такої витонченої естетики за ці гроші, які він коштує, він достатньо ергономічний. Тут супер ріжучий профіль, як для такого малюка, з маленькою рекурвочкою, з спусками від обуху, чотириста сорок сі, не товстий по обуху, тобто для якихось делікатних джентльменських робіт, ну, майже ідеальний ніж. Та і як аксесуар він теж виглядає просто шикарно. Як і сам ніж, так і у комплекті зі шкіряним чохлом десь на вашій кишені. Що по мінусам? Ну, скажімо так, для когось мінусом є slip joint, але не для мене і не для більшості джентльменів це точно. На цього чудового малюка, який, ну, от реально я його вперше побачив на картинці, тепер дивлюся на вітрині, але ну не хочу витрачати зайві гроші, але хочу його купити. Так ось на цього малюка буде промокод зі знижкою, як завжди в описі до цього відео, а також на всі представлені сьогодні моделі, а можливо і на їх модифікації. На цьому все. Це був топ недорогих прикольних ножів, які вбивають ноунейми з розкладок біля метро. Чао!